От попереду Audi e-tron GT. На такой бы, да, по стандарту покататься. Ух. Бля, ти серйозно? Через те, що там зв'язочки у всіх однакові і там всім ставлять п'ятірки, і я не можу у рейтингу якось піднятись вище. А так просто хотів показати, <laughs> як я сиджу на Подолі і не можу, ну не розумію, з чим поїхати звідси. Я от за 101 гривню можу тут прокатитись у вас. Ігор Везе. Так, коротше, доброго раночку, любий підписничок. Сьогодні 24 лютого. Сумний день у нашій історії, але ми продовжуємо жити. І сьогодні прям весь город, все місто, лівий берег їде, все червоним горить, 9 ранку. Ну, таке не дуже часто буває у останній час. Тому зараз ще на заправочку, 9 ранку я запізнююсь. І після того вже може комусь повезе. І Ігор повезе. Так, їду тут поруч на Абалмасова. І потім на Подол. Ну тут 40 гривень за кілометр, <laughs> тож треба було брати. Навіть на Подол. Ну а там вже розберуся, що робити далі. Ми до шлагбауму їдемо чи тут на углу?
На кутку, якщо ви зможете.
Угу.
Будь ласка.
Дякую вам.
Дякую вам, на все добре, гарного дня. Опа. Хотів записати, як я сижу такий розслаблений. Діана, я от за 101 гривню можу тут прокатитись у вас. А так просто хотів показати, <laughs> як я сижу на Подолі і не можу, ну не розумію, з чим поїхати звідси. Ні, не готово. Інший водій взяв за 85. Честь вам і хвала. Жаркенько якось. Люди іноді дивуються, коли сідають у машину, а я тут у футболці. Добрий день. Ага, Щекавицька на Льва Толстого. 126 гривень за 5 км. А, обидва ушли. <laughs> Ой. Так, на Володимирську. Десь тут поруч. Треба їхати за Михайлом. Так, зараз їду тут на Почайнінську і потім на Володимирську. Доброго ранку, Михайло.
Доброго ранку.
На Володимирську. По музиці побажання є у вас? Ні? На все добре. Щось я вже на другому замовленні забуваю включити запис перед. Бля, ти серйозно? Скасував поїздку. Образився, що я не їхав пару хвилин. Господи. Це біда. Так біда. Я був у одній хвилині. Що? На маршрутці вирішили їхати? Так, ну я не поїхав по тому на Липки, але зараз начебто взяв на Грушевського. Тут теж з Абалмасова. Доброго ранку, а я щойно намагався написати, де чекати. Точка там десь стоїть. На Грушевську їдемо.
У вас побажання по музиці є? Добрий день, Вікторія. На Каховську їдемо. У вас є побажання по музиці?
Яку ви хочете, таку
Добре.
Ви класику любите, так?
Ну, так, да. У кінці дня заспокоює, мені здається, да?
Ну, я не проти, бо трохи голова болить, гоп-гоп мені не підійде.
Угу. <laughs> Добре. Забув знов про записати висадку пасажирки. Ну да, було дуже цікаво. Почула, що в мене класика грає, і ми про класику говорили всю дорогу. Порекомендувала послухати Енніо Морріконе. І... Ой, що ще? На жаль, я забув. І вже там по дорозі чай прилетів. Дуже приємненько. От мені здається, що такими бесідами і можна вирізнятися. Через те, що там зв'язочки у всіх однакові, і там всім ставлять п'ятірки, і я не можу у рейтингу якось піднятись вище своїм сервісом, манерами, там, спілкуванням, то хоча б так. Приїхав на замовлення і райдер написав, <laughs> коли вже спливали 3 безкоштовні, що 4 хвилини. Я написав, що дякую, але 2 хвилинки вже пройшло. Дуже ризиковано. Подивимось, <laughs> що з цього буде. Поїде райдер чи ні. Ну, тобто, може, райдер і захоче їхати, але можливо, що його драйвера вже не буде на місці, коли і вийде. Похмура музика, мені здається, що це не к добру. Ні, ну я там привітно все. Ну це дійсно цікаво. Так довго висів заказ у ефірі і не бути готовим їхати. Ну це таке. Ну, залишилось 55 секунд.
Ой, і потім питають, чому я вийшов, а машини вже не було. Я ж попереджав. Тому що я зараз зроблю відміну і отримую компенсацію, навіть нікуди не їдучи. Якийсь от, може, оцей, так. На місці. Ребят, <laughs> давайте не будемо от это от мені другу відміну робити. Другу з двох. Доброго ранку. На Сенатор їдемо, так? Побажання по музиці є у вас?
Ні.
Будь ласка. Дякую вам. На все добре. Класік Радіо.
Класик Радіо.
Ай, поворотник, тут його немає. Їдеш з поворотником. Турун, турун, турун. От попереду Audi e-tron GT. На такой би, да, по стандарту покататися. Ух. Взагалі якось мертво. На вулиці двіжа нема. Але мені здається, зараз буде березень. Всі пооживають. Слухайте, ну ця от... Це орган, мабуть, да? Орган грає? Як на похоронах. Ні, мабуть, орган у органному залі це дуже красиво, але якось хочеться, щоб змінювалось щось у мелодії, а не просто отак от. Так, я майже приїхав. Де тут моя Євгенія?
Щоб потім не було базару, що я приїхав не туди. Я на місці. Щось мені оце не подобається. Що за ранок? Чому я всіх маю чекати? Якщо що, я поїду, Євгенія. Не обіссудьте. Може, забула, що їхати кудись збиралась? Ото з собакою? Ото от ви, Євгенія, подивіться на мене. Ні, ходить, говорить по телефону. Ну, от позаду хтось іде таким стрімким шагом. Сподіваюсь, Євгенія, що це ви. Доброго ранку, Євгенія.
Доброго ранку.
На Бориса Грінченка їдемо, так? У вас є побажання по музиці? Чи своя грає?
Ні, все добре, немає побажань. Ой, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, Романа Мстиславича, да? Бо мы все вызвали такси.
Все вірно. <laughs> Так, я зрозумів.
<laughs> Я таке, чье такси?
У вас є якісь побажання по музиці?
Ні, все добре, мені подобається.
Чудово.
У мене якраз голова болить, то така божественна.
Угу. Добре.
Можна.
Угу.
Не заезжай. Ну, спасибо большое.
Спасибо вам, хорошого вечора.
Хорошего вечера.
IHOR VEZE.